Всім привіт! <clears throat> Ну, в цьому коротенькому відео ви зможете побачити, що таке векторне відкривання кутів, як воно происходить, і мати розуміння, як відкриваються кути при провірці зачистки будівель, кімнат. Хлопці пробували, працювали, щось в когось вийшло, в когось ні. Звісно, що треба це працювати і працювати, холостити і холостити, але я сподіваюся, вам сподобається цей відеоогляд на цю тему. Пишіть. Так, в першу чергу, векторне відкривання углів є такі два: дев'яносто і сорок п'ять градусів. Для того, щоб правильно це все робити, по-перше, треба знати, як стати. Тобто, якщо ви підійшли з цього угла, встаньте всі туди. Якщо ви підійшли з цього угла групою, да, то перший, який буде відкривати угол, підходить так, щоб ствол не винімався. То перше. Всегда дивишся туди, куди направлений ствол. То в першу чергу. Ноги поширять тільки для того, щоб ви могли правильно завернути коліно. К примеру, стали, завернув коліно, бачите, в мене корпус розвернувся. Локті зразу ховаємо, як тільки починається заворот, локті уходять внутрь. От, допустимо, у мене стойка така, навіть якщо я в броніку є, то якщо я зброю поставлю і локті внутрь звожу, у мене виходить ствол посередині. Тому, допустимо, я не переставляю. Ну, перестав, переставка самої зброї з плеча на плече не проблема. Кому удобно, тот переставляє. Особливо у кого з броніками е, трошки там ширше або ще щось, що неудобно поставлений і дуже з краю стоїть, то переставлення зброї теж без проблем можна робити і як. Саме основне, то, що я вчора розказував, заворот коліна вовнутрь. Якщо ви заворачуєте коліно вовнутрь, не виставляє нічого, щоб він не, ну, не тобто виставили ствол, вже, ствол вже буде видко. Вам треба так стати, щоб ви не висували ствол, локті сховали, заворот. Відкрили сорок п'ять, поставили ногу. Заворот. Поставили ногу. Заворот. Поставили ногу. Навіть якщо я не дивлюся, бачите, в мене стала нога автоматично на лінії. Не висувається, не виходить, а іменно на лінії. Коли перший час дев'яносто градусів відкрити, щоб бачити прямо, тут більше йде заворот.
І тільки після того, як ви побачили, приставляється друга нога і починається слідуючий заворот. Це перший варіант, який я використовую. Розворот коліна. Це трошки тяжковато зразу, особливо, якщо не знаєте. І він не вийде однозначно, якщо ви будете держати вузько ноги. Тому що немає куди. Тому тут стойка, то, що я все наголошував, чим шире ноги, тим краще тобі буде робити потім. Тому я і говорив завжди, що <clears throat> ваші всі дії взаємозв'язані. Другий варіант, що теж часто використовується, теж стали, коліно згинається, тільки згинається в сторону стінки. Вот так. Бачите? Зогнув, то же саме. Зогнув, то же саме. І корпус уходить. Тіло не виходить із-за угла, а іменно розворачується. І в такому випадку, навіть якщо він вас побачить, він побачить тоненьку лінію. От може хтось один стати, чисто подивитися, як воно виглядає збоку.
Цікаво подивитися.
Тук, один, тук. Тук-тук. Видно тільки полоску.
Воно як трикутничок трохи був.
Да. Тобто в, в такому плані. І в такому випадку, то, що я вчора говорив, ідіть сюди, ще раз. В першу чергу ваша безопасність. Тобто, якщо навіть в випадку в такому ви завернули і вас поранили, ну мало ли що, осколок, трасер, ну неважно що, да, там, рикошет, то ви падаєте сюди, тому що ця нога не держить. Ви падаєте за стінку. І це дуже важливо, дуже важливо, тому що ви впали сюди і побратим вас зразу відтягнув. І ще дуже важливий фактор, ви отсюда вже йдете готові для роботи, а він тільки чекає. І це особливий фактор. Тому що коли ти готов і ждать, то є секунда. Зразу двоє, добре. Менше ствол забираю. Не спішіть, не спішіть. Ноги красиво гнуться. Молодці, молодці. Не спіши. Не спіши. Тебе ствол неправильно дома. Стіну уперти. Давай, давай, робимо до кінця. Роби, роби.
Добре, добре, не спішим. Я того і знімаю, того і скидаю зразу в групу, щоб ви друг друга бачили і себе бачили. Тянеш ногу, тянеш ногу. Локті внутрь. Пошли. Добре, добре. Не спішим, не спішим. Добре, просто проходимо там і стоїмо. Ну що, я сподіваюся, вам сподобалось це коротеньке відео, і ви маєте вже розуміння, що таке відкривання векторних кутів, і як це происходить, і що з себе це представляє. Надіюсь на ваші коменти. Слава Україні! Героям слава! Перемога за нами! Далі буде.